Доброго ранку! Сьогодні ми завітаємо на ферму до діда Василя та подивимося, які тварини там мешкають. А допоможуть нам в цьому загадки про тварин. Рожевеньке та жирненьке, наче діжечка кругленьке, є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Вірно, діти, це порося. Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги. Забирайтеся з дороги. Це коза. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молока дає. Так, це корова. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувать і го-го кричить завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі. Вірно, кінь. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю. Які ви розумники, так, це кіт. Замість слів чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Як цих тварин можна назвати одним словом? Вірно, свійські тварини. Давайте пригадаємо, хто такі свійські тварини. Свійські тварини утримуються людиною, живуть і розмножуються за допомогою людини, приносять користь та потребують піклування. Пригадаймо, яку саме користь приносять ці тварини? Більшість свійських тварин приносять людині користь, даючи їжу, м'ясо, молоко, сировину для одягу та взуття, робочу силу для перевезення людей та вантажу, охороняють майно та життя. Свійські тварини не можуть жити в природі без людей, але і людині доведеться важко жити без свійських тварин. Дякую за увагу. До побачення!